Початок опалювального сезону дедалі ближче, і підготовка до нього триває комплексно. Цьогоріч комунальникам доводиться не лише готувати мережі та об'єкти критичної інфраструктури, а й відбудовувати житловий фонд. Тож, незважаючи на обстріли рашистів, бригади усувають наслідки руйнувань. Наприклад, працівники КП «Харківводоканал» замінюють комунікації в одному з найбільш постраждалих районів міста.
Служба водопровідних мереж селища П'ятихатки комплексу «Харківводопостачання» комунального підприємства «Харківводоканал» реставрувала зруйновану вибухом ділянку водопроводу діаметром 400 мм на вулиці Академіка Курчатова. Робітники замінили 8 метрів трубопроводу, а також усунули руйнування від вирви після вибуху. Всього на території П'ятихаток відзначено 4 місця прильотів ворожих снарядів в зовнішні мережі. Три з них комунальники ліквідували раніше.
А тепловики вже завершують перекладання магістральних трубопроводів, ремонтують будівлі підприємства та готуються до запуску джерел теплопостачання. Також комунальники закривають контури вікон. Лише в Основ'янському районі бригади виконали 95% відповідних заяв від харків'ян. Крім того, бригади активно готують житловий фонд, аби містяни могли взимку жити у власних квартирах.
У житлових будинках по вулиці Амосова у Немишлянському районі продовжують відновлювати стіни, підлогу та плити перекриття у квартирах, що зазнали значних пошкоджень через ворожі обстріли. Також робітники виконують зварювальні роботи та готують конструктиви будинків для відновлення. Роботи виконує підрядна організація акціонерного товариства «Житлобуд-1».
Крім того, навіть під час війни комунальники не забувають про маломобільні групи населення. У Новобаварському районі спеціалісти встановили пандуси у під'їздах житлових будинків. Яна Щетиніна та Андрій Пакулов, Харьковские известия.